Підсумовуємо останній робочий день тижня в ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Мене звати Юлія Малинка. Вітаю. Харківщину розміновують. За добу піротехніки обстежили 11 гектарів і виявили 445 вибухонебезпечних предметів. На жаль, є два випадки підриву цивільних громадян. Рашисти продовжують вчиняти воєнні злочини, обстрілювати мирні квартали у прифронтових областях. А наші ЗСУ збили ворожий штурмовик Су-25. Більше фронтових подій у нашому огляді. Десантно-штурмові війська показали, як збили російський штурмовик Су-25 над Мар'їнкою. В кадрі видно, що пілот катапультувався та спустився на парашуті. З реактивної артилерії мінометів рашисти обстрілювали прикордонні міста Харківщини. Зруйновано приватний житловий будинок, господарські споруди. На щастя, без постраждалих. В ту ж пору в Бериславі, Херсонщина, під обстріл потрапила карета швидкої, постраждало двоє фельдшерів. Вони поспішали до пораненої містянки. В цілі без шансів для російських окупантів результати взаємодії наших операторів БПЛА і артилеристів гармати «Піон». В районах Авдіївки ЗСУ знищили ворожу зброю, міномети, бліндажі та ворогів. Американські БТР «Страйкер» вже на полі бою, військові їх успішно використовують. На лінії зіткнення окупанти масово здаються в полон.
Давай, давай, быстрее иди!
Тим часом на Росії після сьогоднішнього падіння курсу рубля виросли черги в обмінниках. Рубль падає і увійшов у топ найгірших валют світу. А в Успенському соборі Києво-Печерської лаври відбулось перше богослужіння Православної церкви України. Український дух і в центрі Ліверпуля напередодні Євробачення легендарну статую The Beatles вдягли у вишиванки. Цього року пісенний конкурс відбудеться у Великій Британії від імені України. Вбивчий підйомник у Львові на вулиці Мазепи 13А в ліфті знайшли мертву жінку. Її обличчя сильно понівечене, відтак мешканці багатоповерхівки припускають. Сусідку міг убити ліфт. Більше знає Віталій Ковала.
За словами сусідів та родичів загиблої, трагедія в дев'ятиповерховому будинку трапилася в обід. 47-річна жінка зайшла до ліфта і натиснула кнопку 6. Саме на цьому поверсі вона мешкала. От тільки доїхати живою уже не змогла. У вдови залишилися двоє неповнолітніх дітей віком 10 і 12 років.
Це моя сусідка, це моя подружка з дитинства, це моя кума. Я хресна в її старшої доньки, яку ми чекаємо зі школи, щоб часом не прийшла на поверх дитинка. А молодшенька зараз в мене вдома зі старшою моєю донькою.
Трагедію, біда, все, жінки немає, залишила дітей і бідна загинула в ліфті. А як саме, ми не знаємо. Все, ліфт видно, був, ну, несправний як слід.
Нашу знімальну групу на шостий поверх поліціянти не пропускають. Кажуть, проводять слідчі дії. Відтак ситуацію поки не коментують. Між поверхами зустрічаємо двоюрідну сестру загиблої. Богдана Рудик мешкає в цьому ж будинку, але на іншому поверсі. У те, що трапилося, не може повірити. Каже, її кузина на здоров'я не скаржилася.
Вона була здорова, вона дітей доглядала, вона за дітьми ходила, вона на роботу, вона працювала. Я б ніколи не подумала, що тут таке може статися, що тут така трагедія може бути.
На що скаржилися мешканці багатоповерхівки на Мазепи 13А, так це на ліфт, якому уже чотири десятки років. Останнім часом, кажуть, підйомник був несправним.
Він отак закривався, відкривався, закривався, відкривався. Потім ще раз я була з собакою гуляла, то їхав, не відкрився. То я вже пішки йшла. То працював, то не працював, то працював, то не працював. А сьогодні бачите, яка ситуація. Людини не вернеш.
Віра Калитовська пересувається на кріслі колісному, мешкає на восьмому поверсі. Жінка працює в лікарні неподалік, відтак змушена щодня по декілька разів опускатися на перший поверх та підніматися до себе додому.
Позавчора я так само приїхала додому, ліфт двічі за день ламався, його двічі ремонтували. Третій раз майстер вже прийшов аж вчора зранку. Щоб піднятися після роботи додому, я викликала наряд поліції, щоб хлопці мені допомогли піднятися, бо інакше не було варіантів.
Відтак мешканці будинку припускають, жінка у ліфті могла не померти, а загинути. Її обличчя, кажуть, було понівечене, а особиста сумка чомусь була не біля неї, а залишилася на першому поверсі. Тож цілком ймовірно, аналізують сусіди, пасок сумки, затиснений дверима, міг потягти за собою потерпілу у момент, коли кабіна ліфта підіймалася догори.
А тепер ніхто не винуватий. Тепер хочуть її обвинити. Що то сталося, що вона, може серце, може ще щось. Ну ніхто не винен.
Працівник комунального підприємства «Львівсвітло», який приїхав на виклик ремонтувати ліфт, шокований. Чоловік не може пояснити, що трапилося.
Я прийшов на виклик на нього. Все, загинула людина. Я не можу вам то розказати, розумієте, то не дуже мені Неприємно і про це згадувати то взагалі, там, і там стояти дивитися не можу.
Але той факт, що сумка загиблої залишилася на першому поверсі, Ігор Кравець підтвердив.
Ну там все так залишилося внизу, там внизу прямко.
У Львівській міській раді просять не робити поспішних висновків і зачекати завершення слідства.
Ми співчуваємо її родині, виносимо свої щирі співчуття. Ну і звичайно, що всі обставини справи будуть встановлені і буде дано відповідні заключення. Ми будемо проводити також внутрішнє службове розслідування і проводяться технічне обслуговування ліфтів, обстеження.
Правоохоронці наразі проводять слідчі дії та встановлюють причини трагедії на Мазепи 13А. Перші висновки обіцяють оприлюднити найближчими днями. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Заклало ніс, робіть тест на коронавірус. В такий спосіб, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, нині найчастіше проявляються симптоми інфікування штамом омікроном та його різновидом кракеном. Саме ці типи вірусу нині найчастіше фіксують на Львівщині, а захиститись від ускладнень ковіду можна лише завдяки вакцинації.
Омікрон і кракен не лише дуже небезпечні, кажуть спеціалісти, а ще й дуже заразні.
Тобто люди, які могли буквально там декілька хвилин перебувати поруч в одному приміщенні, мають можливість інфікуватися. Стосовно клінічних проявів, напевно, скарга, яка переважає в усіх хворих на сьогоднішній день, це є закладеність носа. Чим далі, тим менше є випадків запалення легень, пневмоній.
Впродовж минулого року Львівщина пережила 7 хвиль коронавірусної хвороби. Категорія людей, які у зоні ризику потрапити з ускладненнями ковіду в лікарню, не змінилася. В першу чергу вакцинуватися потрібно літнім людям та тим, у кого є супутні захворювання.
Ковід є індикатором і предиктором, точніше, попередником того, що загострюються їхні хронічні захворювання, і саме ці пацієнти часто госпіталізовуються, і саме ці пацієнти, як правило, і знаходяться на лікуванні в палатах інтенсивної терапії.
Нині на стаціонарному лікуванні на Львівщині перебувають 204 особи, четверо з яких діти.
Додам, що першу бустерну дозу на Львівщині отримало менше 8% населення, другу бустерну дозу – менше 1%. Усі вакцини на Львівщині є і не лише для дорослих, але й для дітей від 5 років. Професійно-технічні заклади в Україні реформують уже 4 роки. Головно, хочуть розвінчати стереотипи про непрестижність навчання у профтесі порівняно із закладом вищої освіти. Зокрема, додають в програму нові професії, для яких здобуття не потрібно навчатись 4 і більше років. Наприклад, тестувальник у сфері IT або ж веб-дизайнер. Більше про зміни розповість наша Марина Венцурик.
Робітничі професії завжди були популярними, а в умовах повномасштабної війни їхня цінність лише зросла, наголошували на сьогоднішній конференції. Аби показати реальний стан справ із профосвітою на Львівщині, наведемо дані статистики. На Львівщині 49 закладів професійно-технічної освіти. У межах області їх 33, а у місті Львові – 17. Найпопулярнішими у Львівській області є такі професії, як от кухар, перукар, слюсар із ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник та оператор із обробки інформації і програмного забезпечення. Втрачають свою популярність на Львівщині такі професії: різьбяр по дереву та бересту, реставратор виробів з дерева, монтажник гіпсокартонних конструкцій, продавець продовольчих непродовольчих товарів, бурильник, електрослюсар підземний, а також взуттєвик із індивідуального виготовлення взуття. Нові можливості для професійно-технічної освіти – це й нові професії, які відповідають вимогам воєнного часу. Наразі на Львівщині таких уже декілька.
До прикладу, електромонтер з ремонту і обслуговування сонячних установок. Ми цього року вже маємо набір перших 30 дітей, які по цій професії навчаються. У нас вже є десяток людей, які прийшли і пройшли на платній основі курсову підготовку по оператору дрону.
Ще один пріоритетний напрям – IT, адже є мінімум десяток IT-професій, які можна вивчати в закладах професійно-технічної освіти. Відтак сьогодні у Вищому професійному училищі номер 29 міста Львова відкрили STEM-простір.
І значно цікавіше навчатися, коли ви можете побачити умовно 3D-моделі або віртуальну лабораторію, або ще щось, ніж умовно гортаючи підручник, уявляти собі, як це виглядає.
Тут же вихованці училища презентували свій проєкт створення чат-бота та ділилися враженнями про нову лабораторію.
Всяка техніка нова, вона дає можливість більше пізнавати і працювати з новітніми технологіями, які тут раніше не були, але зараз ми це будемо вивчати.
Серед обладнання 3D-принтер, на якому можна роздрукувати, до прикладу, дитячу іграшку – машинку. Друкуватимуть і харчовими барвниками, тобто тим, що видасть принтер, можна буде поласувати. У цілому профосвіта – це можливість учитися тому, що до душі, наприклад, візажу або ж перукарському мистецтву.
Мені ця професія подобалась з дитинства. Я дуже любила малювати там завжди. І вирішила саме прийти сюди, бо тому що за короткий період часу я тут можу навчитися дуже багато. І мені це дуже подобається.
Якби я пішла в 10-11 клас, я б вже у свої 18 лише йшла поступати. А тут я випущуся, і я вже буду мати і освіту 10-11 класу, і освіту професії. І я зразу зможу піти працювати.
Зауважу, що розвиток професійно-технічної освіти пріоритетний у масштабній програмі реформ уряду. До того ж, саме ця сфера надважлива у відбудові України. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Третє після Різдва та Великодня. Найважливіше церковне свято року – Благовіщення. Саме у цей день Архангел Гавриїл повідомив Діві Марії благу звістку про те, що вже за 9 місяців вона народить сина Ісуса Христа.
А вже цієї неділі за тиждень до Великодня віряни освячуватимуть вербу. Зробити це усіх охочих запрошують до храму великомученика Юрія Переможця у Львові, парафія якого днями перейшла з Московського патріархату до Православної церкви України.
Хочемо так урочисто всіх запросити на літургію, яка відбудеться на вербну неділю на 10 годину, де ми почуємо, напевно, перший раз в стінах цього храму молитву на українській мові.
Вже знаємо, хто ж став найкращим двірником Львова. Сьогодні у міській раді нагородили комунальників міста. Серед 51 претендента у конкурсі переможцем став працівник Палацу Потоцьких Богдан Єсип.
Найкращий двірник Львова Богдан Михайлович уже 12 років прибирає подвір'я Палацу Потоцьких, доглядає за рослинами та газоном.
Цілий рік робота є двірником. Мушу робити, прибирати. Але я горжуся своєю роботою, люблю роботу, виконую свої обов'язки.
Нагорода для переможця – поїздка в Європу. Він мандруватиме вперше у житті. У свою чергу кращим двірникам у кожному з районів Львова пообіцяли грошову нагороду – 10 тисяч гривень та путівку на двох на Закарпаття. З ким розділить відпочинок, розповіла краща прибиральниця Личаківського району Марія Феденьків.
Скоріше всього з подружкою. У мене подружка є як сестра. І ми ділимося всім. Вона теж двірник, так.
До слова, конкурс «Найкращий двірник Львова» провели вчетверте. Подавали кандидатури і обирали найкращого самі львів'яни онлайн-голосуванням. Понад 1400 осіб взяли у ньому участь. Сучасний інтерактивний простір у Новояворівську сьогодні у місцевій бібліотеці вдихнули нове життя. Там відкрили кімнату, де діти зможуть не лише навчатися, але й відпочивати і бавитися.
Відсьогодні читачів у місцевій бібліотеці побільшає, адже нова кімната, наче магніт, притягує дітей. Частина малює на піску, хтось розгадує головоломки на сенсорному столі. Є й ті, хто не зраджує улюбленим книжкам і вже обирає, що читати наступне.
Мені дуже подобається в цьому просторі. Він такий гарний, крутий, чудовий. Мені подобається, тут можна робити набагато більше, ніж в бібліотеці. І ніхто не передбачував, що таке може статися. Мені подобається дуже саме більше пісок і цей стіл.
Тут дуже класно вообще, і тут багато книжок, так що можна їх багато читати, так.
Воно дуже класно виглядає, дуже.
Проєкт вирішили реалізувати у Новояворівській громаді, адже тут багато внутрішньо переміщених діток.
Ми розуміємо, що дуже багато діток навчаються зараз, продовжують навчатися онлайн, так, в своїх школах, там в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві. І їм потрібний простір, де вони можуть комунікувати з місцевими там підлітками чи дітьми.
Ремонт у приміщенні зробили за кошти громади. От наповнити простір допомогла благодійна організація СОС «Дитячі містечка». Проєкт коштував майже 350 тисяч гривень.
Цього року ми будемо робити наголос на позашкільній освіті, і ми робимо все, щоб діти були залучені до процесу навчання, дати дітям можливість спілкуватися, додаткова освіта і читання книжок. Того, що ми прагнемо, освіченої нації за це майбутнє.
Благодійна організація профінансувала відкриття ще трьох таких кімнат у Яворові, Старому Самборі та Бориславі. В планах відкрити ще як мінімум 4 простори.
У 9 років назбирала більш ніж 500 000 гривень для ЗСУ. Анна Марія Герман – маленька співачка і бандуристка із міста Комарно, що на Львівщині. Дівчинка незряча від народження та попри це займається музикою і допомагає нашим захисникам. Більше про талановиту артистку розповість наша Вікторія Кордубан.
Вже 2 роки Анна Марія щотижня відвідує Львівську музичну школу номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського. Тут дівчинка опановує гру на бандурі із викладачкою Ольгою Вільгуцькою.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ось вже йде. Молодець. За 46 років моєї педагогічної праці я зустрічаюся з такою дівчинкою вперше. Але напрочуд з нею працювати їй дуже легко. Вона дуже старанна. І тому уроки з нею проходять дуже швидко, проходять на одному диханні. Вона щаслива, радісна. І я також дуже щаслива тим, що я можу для такої дитини принести радість.
Анна Марія та її викладачка мають про що розповісти, адже бандуристка перемогла на 28 всеукраїнських конкурсах і 25 міжнародних. До того ж, дівчинка – володарка 4 гран-прі. Використати ж свій талант для допомоги армії маленька артистка захотіла навесні минулого року.
Я сказала, що я хочу волонтерити, збирати кошти. І я буду і надалі волонтерити доти, доки не закінчиться війна. Я зібрала 650 тисяч гривень.
Мої концерти відбуваються або в церквах, або на вулицях. Влітку ми виступаємо з братом Іллею.
Нині ж Анна Марія виступає здебільшого у церквах через холодну погоду, а також тішить співом поранених військових. Хоча у теплу пору з мамою об'їздила ледь не всю Львівщину для того, щоб якнайшвидше назбирати кошти для ЗСУ.
Бувало, що ми, вчительки, відпрошувались серед тижня з уроків і їхали кудись, тобто Стрий, Миколаїв, Дрогобич, Самбір, ми, Львів. Ми їздили ще серед тижня співати по вулицях для того, щоб скоріше.
Як розповіла нам волонтерка Оксана Скородинська, яка передає запити захисників Анні Марії, дівчинка найменша благочинниця у їхній організації, але це їй не заважає збирати значні суми.
Було зібрано і на взуття військовим, ми купляли їм і літні тактичні кросівки, і берці. Ми шили хлопцям форми, мавік купили. Після того Анна Марія назбирала на підрозділ, в якому служить її брат, зібрала на машину, на джип. В подальшому зібрала ще на рації, зараз вже збирає на прилад нічного бачення.
Зі слів Оксани Скородинської, військові неймовірно вдячні юній музикантці.
Вони безмежно їй вдячні. Кожен з них казав, що як повернеться з фронту, обов'язково хоче її зустріти і розцілувати, і дуже-дуже подякувати. На жаль, практично хлопці знайомі з нею тільки дистанційно, тому що не можуть вони ще повернутися. Відпустки дають їм важко, але хлопці дуже-дуже вдячні цій маленькій волонтерці нашій.
Маленькій волонтерці лише 9 років, та мрію вона має зовсім не дитячу.
У мене мрія, щоб скоріше закінчилася війна і щоб цього року, ну десь приблизно до травня.
Мама ж дівчинки Наталя Бражник поділилася з нами ще декількома мріями доньки.
Вона дуже хоче побачитися з Притулою, з дідем, бо в неї немає фотографії з ними. Ну і, звісно, в неї є дуже велике бажання, щоб її замітив наш президент.
Отож, як почуєте спів Анни Марії на вулиці чи у церкві, не проходьте повз, а долучіться до збору на потреби ЗСУ. Наступна масштабна ціль волонтерки – джип «Пікап». Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Писанка як оберіг. Так про один із символів Великодня писав Іван Франко. Тож у передвеликодній тиждень такі обереги створювали в його львівському помешканні. Майстер-клас писанкарства в музеї Франка проводять вже сьомий рік поспіль. Цьогоріч захід зібрав два десятки учасників різного віку. За процесом спостерігали і журналісти Першого західного.
Писачки в одній купці, а олівці в іншій. Саме ці інструменти у першу чергу знадобляться учасникам заходу з розпису писанок. Досвідчені майстри працюють одразу з писачками. Ми ж розпочнемо з олівця.
Легенько з чубка яйця проводимо лінію олівчиком донизу. Отже, я провела один поділ навпіл, так? Тепер мені треба ще один провести.
Яким чином зверху і знизу має утворитися хрест?
Коли розмітка готова, на яйце, яке обов'язково має бути сирим, бо лише таке добре сприймає фарбу, наносимо інші орнаменти. Обрати є з чого.
Пані Ірина підготувала різні традиційні візерунки, приклади, якими можна скористатися і зробити свою писанку.
Немає невдалих писанок, але для того, щоб писанка справді вдалася, потрібно мати внутрішнє заспокоєння, настрій, радість і, власне, з таким міркуванням підходити до самого процесу.
Я буду малювати землю, на ній квіти і такий хрестик оберіг.
Я малюю зірку. Зірка, ну, в вигляді квітки.
Будуть різні формочки.
А з цього звуку розпочинається другий етап майстер-класу.
Зараз я розігріваю писачок. От. Писачок я вклала крихту воску. Він розігрівається, я пробую на папері, він пише, і тепер накладатиму лінії.
Віск застигає і захищає поверхню яйця від фарби. Таким чином, лінії, нанесені на біле яйце, будуть на готовій писанці білими, на жовте – жовтими і так далі, від найсвітлішого кольору до чорного.
Треба на початку собі продумати, уявити ту писаночку, а потім продумати всі кроки послідовно, як створити її. От.
Після замальовування в останню фарбу знімаємо з писанки віск і отримуємо ось таку красу. Її ще треба освятити і можна дарувати цей оберіг близькій людині. Святослав Драбчук, Олег Гасюк, програма «Очі».
Здолай свою висоту. Змагання, які стали фіналом відбору талановитих стрибунів для занять у Львівському спортивному клубі. Протягом місяця тренери відвідували львівські школи, розповідали про стрибки у висоту і пропонували спробувати. Найвправніших запрошували на фінальний етап відбору. Як він відбувався, бачила Алла Васьковська.
Висота 95. Стрибає Богач.
30 учнів та учениць з 10 львівських шкіл сьогодні будуть стрибати у висоту.
Тренери, які спортивного клубу «Висота», спостерігають за ходом змагань, дивляться на дітей, і краще з них, ті, що мають здібності до нашого виду спорту, будуть запрошені в клуб для безкоштовних тренувань.
Дехто про цей вид спорту дізнався лише місяць тому, але вже ставить перед собою конкретні цілі.
Я 120 стрибну, хочу 125 стрибну. 120 – це мало, я думаю, я хочу собі друге місце.
А вперше не хочеш?
Ні, перше не хочу.
Змагання відбуваються спершу серед дівчат, їх сьогодні більше, а потім серед хлопців. Стрибають ножицями. Всі мають по 3 спроби на кожну висоту. Важливо зовсім не зачепити резинку. Кому цих 3 спроб не вистачило, вибуває з боротьби. Таке юних стрибунів особливо засмучує.
Дітей треба підтримувати. Щось в них не виходить, треба сказати, що все добре. Змагання – це взагалі стрес, а для дітей це взагалі як сенс життя.
Ілона Заскалько – тренерка дитячої групи стрибунів у висоту. Вона знає, як підібрати правильні слова, щоб заспокоїти і налаштувати на стрибок.
Я дуже хвилююся, бо тому що люди в мене вірять і хочеться пригнути раді тих людей, які підтримують.
Найбільша висота, яку подолали хлопці, була 135 сантиметрів, дівчата – 120.
Я тренувалася лише два рази і все. Я думала, що я програю, в принципі, але так <laughs> не виграла.
Я так планую розвивати свої стрибки, буду старатися стрибати 135, буду старатися займати перші місця.
Зараз секцію стрибків у висоту Ілони Заскалько регулярно відвідують 12 дітей. Тренуються тричі на тиждень. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це заключний матеріал цього робочого тижня. Попереду вихідні, погода ще не квітнева, тож одягайтесь тепло. Спокійної нам ночі і на все добре.